Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та український журналіст Ігор Швець. Маски скинуто. Ви знаєте, у війні рано чи пізно люди починають скидати маски. І тоді зразу видно, хто готовий померти за Україну, стати калікою, а хто не готовий. І не буде. Є такий момент істини, по якому зразу видно, хто помре за Україну і готовий померти, а хто помирати не буде, не збирається ні при яких умовах. І зараз усім стає ясно, що війна в Україні стає війною бідняків, українських бідняків, простих робітників та селян. А чому тільки зараз стало ясно? На мою думку, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з часів АТО, ще з часів боїв за Донецький аеропорт, тоді вже стало ясно, що війна в Україні, російсько-українська війна, стає війною простих та бідняків, простих бідняків, робітників та селян, українських робітників та селян, підкреслюю, які воюють, які помирають, які калічіють, які важко працюють в тилу, які донатять на З С У, які витягують цю війну, витягують, витягують просто на своїх плечах. А верхні наші чиновники, депутати, силовики, прокурори, судді, митники, їхні сім'ї, дітки, інші блатні приближені влади воювати не будуть ні при яких умовах. Не будуть. Тільки загине останній робітник та селянин український, війна закінчиться на другий день. Підпишуть мир, перемир'я і все. Маски давно уже скинуто. І люди починають прості це розуміти. Але поки що мовчать від слова зовсім. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.